Вітаю! Алгебра сьомий клас, домашка номер дев'ятсот сімдесят один. По темі лінійна функція. Побудуйте графік функції y дорівнює два мінус чотири ікс. Користуючись графіком, знайдіть, а потім нам дають різні завдання. Перше, що ми маємо зрозуміти, що це дійсно лінійна функція. Згадуємо формулу лінійної функції. Y дорівнює kx плюс b. Чи схожа наша формула на загальну формулу? Звісно, що схожа. Наприклад, ми ж можемо переставити місцями це все. Ми можемо записати y дорівнює мінус чотири ікс плюс два. І ось наше b – це два. Наше k – це мінус чотири. Так, це лінійна функція. Графік буде лінія, безкінечна лінія. Наше завдання знайти мінімум дві координати, щоб побудувати цей графік. Нам дають умови, нам дають завдання. Значення функції. Перше, знайдіть значення функції. Що таке функція? Значення функції? Це наш y. Якщо значення аргументу, тобто х, дорівнює один, нуль, мінус два. Креслимо табличку зі значеннями х і y. Перший верхній рядочок завжди буде займати аргумент. Нижній рядочок у нас буде займати значення функції. Нам кажуть, знайдіть значення функції, тобто y, якщо х дорівнює один, нуль, мінус два. Давайте будемо виконувати перше завдання. Нам треба підставити значення х в нашу формулу. Ось замість цього х ми ставимо одиничку, знаходимо значення y, нулик, знаходимо значення y і мінус два. Поїхали. Y дорівнює два мінус чотири помножити на один. Це у нас буде мінус два. Да, спочатку дія множення, мінус чотири на один буде мінус чотири, і два мінус чотири буде мінус два. Записуємо мінус два. Далі нуль. Y дорівнює два мінус чотири помножити на нуль. І це буде два. Тому що чотири на нуль – це нуль, два мінус нуль буде два. І останнє значення ми підставляємо замість х мінус два. два мінус чотири помножити на мінус два. І це у нас буде аж десять, тому що мінус чотири помножити на мінус два – це вісім, і два плюс вісім – це десять. Записали десять. Далі виконуємо друге завдання. Знайдіть значення аргументу, при якому значення функції дорівнює мінус чотири, мінус два, два. Тепер ми знаємо y, а треба знайти x. Отже, в нижню, е, наш рядочок в нижній ми записуємо значення y, це мінус чотири, мінус два і два. А x будемо знаходити. І тепер в нашу формулу ми знаємо, що підставити замість y, щоб знайти x. Давайте. Тут вже буде трошки складніше, у нас будуть прям рівняння.
Перше значення у нас мінус чотири. Замість y ми ставимо мінус чотири. Потім два мінус чотири ікс. Нам треба знайти х. Мінус чотири переходить у нас кордон із знаком плюс. чотири ікс дорівнює два плюс чотири. Звідси х дорівнює шість поділити на чотири, це буде одна ціла п'ять десятих. Ми знайшли х, записуємо в колоночку зі значенням аргументу. Ми знайшли аргумент. Далі мінус два. Записуємо замість y мінус два. Все останнє залишається по формулі. Так само чотири ікс перекидаємо, залишається два плюс два ікс дорівнює одиниці. Записали. І двієчка. два дорівнює два мінус чотири ікс. чотири ікс дорівнює два мінус два, х дорівнює нуль. Записали. Тепер наше завдання – знайти ці координати на нашому графіку. Ось це я зітру, воно мені заважає. Отже, для того, щоб накреслити лінійну функцію, нам потрібно лише два значення. Звісно, що може бути похибка, але якщо вам не принцип, не принципово, візьміть зручні для вас координати, бажано в різних чвертях, так, і накресліть цей графік. Що я маю на увазі? От, наприклад, є у нас така координата, як мінус два, десять. Ну, ніяк вона у мене тут не влізе. Ну і не буду я її брати. Або є координата така незручна. одна ціла п'ять десятих х, це одна ціла, ось тут п'ять десятих, потім мінус чотири, тобто не по клітинках воно буде йти. Ну і не буду я брати е, ці координати. Візьму тільки от один, мінус два, нуль, два. І тут, до речі, вони повторюються. Д- мені достатньо лише двох координат аргументу і двох координат функції, щоб накреслити цей графік. Я так і зроблю. Шукаємо на осі іксів одиничку, знайшли. Опускаємось на два кроки вниз. один, два. Ось наша крапочка. І друга крапочка нуль, два. нуль на осі іксів і піднімаємось на два кроки вверх. Ось наше два. Все, через ці дві крапочки я вже можу провести пряму. Звісно, ви могли б взяти і всі останні значення, мінус два, десять, без питань. Ось у нас мінус два, потім піднімаєтесь на десять кроків вверх. Якщо у вас в зошиті це масштаб дозволяє вашої сторіночки. І ця лінія все одно співпала би. Або візьміть координату одна ціла п'ять десятих, ось одиничка, ось одна ціла п'ять десятих. І опустіться на чотири кроки. один, два, три, чотири. Ось ми потрапляємо все одно на наш графік. У нас залишається третє завдання. Знайдіть значення аргументу, тобто х, при яких функція, тобто y, набуває від'ємних значень.
Перед нами координатна площина, нагадую, це перша чверть, це друга, це третя, це четверта. Y від'ємний у нас в третій чверті, y менше нуля, і в четвертій y у нас менше нуля. В другій у нас y більше за нуль, і в першій у нас y більше за нуль. Чому? Тому що ось в третій чверті мінус один, мінус два, мінус три, мінус чотири, мінус п'ять у нас y від'ємний, так само, як і в четвертій. А в першій і в другій у нас y додатній один, два, три, чотири і так далі. Мінус один, мінус два, мінус три, мінус чотири. Нам, нас просять знайти, в якій чверті у нас y, значення аргументу, значення іксів, при яких y набуває від'ємних значень. Y набуває від'ємних значень в четвертій чверті, там, де проходить наш графік. Х має бути від нуль цілих п'яти десятих і туди до безкінечності, тому що ми можемо брати багато значень, і графік у нас буде безкінечний. Тому ми так і запишемо. Третє завдання. Y у нас буде менше нуля при х більше, ніж нуль цілих п'ять десятих. Ось тут у нас нуль цілих п'ять десятих, тобто половина клітиночки. І нам будуть підходити, підходити всі х, які будуть йти праворуч. Одиничка підійде, двієчка підійде, тому що ми зустрінемось з графіком. Трієчка підійде. Ми зустрінемось рано чи пізно з графіком. Він буде йти туди далі, ми зустрінемось. Четвірочка підходить, і нам всі ці значення будуть підходити, якщо ми будемо брати такі значення для побудови графіка. Сподіваюсь, відео було зрозумілим. Якщо так, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, будемо робити домашку разом.